Вашій увазі представляю чотирьохкімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ, повністю з ремонтом і з меблями, з загальною площею 83 метри квадратних. Це бачимо першу кімнату. Це є вітальня така. Тут такий передпокій, кухня, все гарно зроблено, є вся робоча поверхня, індивідуальне опалення в квартирі. І тут є три окремі кімнати. Це є перша житлова кімната. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Тут спальня. Бачимо гарно зроблений ремонт. Тут такий балкончик. Повністю все укомплектовано, можна заходити і відразу проживати. І ще одна кімната. Тут санвузол з душовою кабіною, є пральна машинка. Все гарно також зроблено. Продається така велика чотирьохкімнатна квартира, центр міста Івано-Франківськ. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».